Донецький «Шахтар» є номінальним господарем поєдинку, тобто ця команда вказується першою у протоколі зустрічі.
Зараз бачимо, команди виходять на футбольне поле. Андрій Шандор. Сьогодні він обслуговуватиме цей поєдинок. Свого часу йому вже доводилося судити фінальний поєдинок Кубка України між київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем». Це було поєдинок. Кілька слів про погоду. Справа в тому, що було дуже парко сьогодні у Києві, але от буквально за кілька годин до початку цього поєдинку пройшов дощ. Тобто зараз абсолютно футбольна погода, такий легенький вітерець. Тому ніщо, ніякі погодні умови не заважають сьогодні футболістам показати хороший футбол.
Ну і переходимо до представлення учасників цього поєдинку. Розпочинаємо з номінальних гостей команди «Динамо Київ». В воротах номер перший Олександр Шовковський, четвертий Тіберіо Гіоане, сьомий Карлос Кореа, дев'ятий Клебер, номер п'ятнадцятий Діого Рінкон, сімнадцятий Тарас Михалик, двадцятий Олег Гусєв, двадцять шостий Андрій Несмачний, двадцять сьомий Владислав Ващук, капітан команди, тридцять шостий Мілош Нінкович, сорок четвертий Родріго і головний тренер команди Анатолій Дем'яненко.
Ну, до речі, він зараз на ваших екранах.
І спекотна погода.
Ну і зараз склад донецького «Шахтаря». Отже, у воротах тридцять п'ятий номер Богдан Шуст. Далі тридцять третій Даріо Срна, двадцять сьомий Дмитро Чигринський, він сьогодні капітан. третій Томаш Хюбшман, двадцять шостий Разван Рац, вісімнадцятий Маріуш Левандовський, шостий Ігор Дуляй, сьомий Фернандіньо, тридцять восьмий Жадсон, одинадцятий Воробей, двадцять п'ятий Брандао. Головний тренер донецького «Шахтаря» Мірча Луческу. Поєдинку, який був чемпіонатівським, який відбувся буквально кілька днів тому, він працював резервним рефері. Ну і що ж, гра розпочалася. Гра розпочалася, та вийшов Андрій Воробей. Хоча очікувалося, що
Та помаранчеві кольори, відповідно з кольорами клубів. Теском. Цього разу йому не, не вдалося нав'язати серйозну боротьбу «Динамо» у чемпіонаті.
Срна. Два м'ячі він отримав у свої ворота у... Ну, але я думаю, що зараз дуже швидко футболісти розбігаються і вже тих свистків буде набагато менше. Зараз штрафний. Штрафний подаватиме Кореа. Подача. Виходить Шуст, кулаком відбиває м'яч Богдан Шуст.
Чигринський. Хюбшмана. Хюбшмана намагався пресингувати Клебер. Довга передача. І ось подивіться, два в два вихід. Зараз у Шахтаря. Незручна передача на Брандао.
Михалик помилився. Зараз знову помиляється Михалик. Не чекав від цієї передачі. Знаєте, десь якось трохи не у своїй тарілці почувається зараз Тарас.
Фернандіньо. Рац, рикошет, і м'яч летить, доводиться вибивати його кулаком Шовковському, і спиною він впав на стійку. Ось наслідок одного лише рикошету.
У Олександра Шовковського перед чемпіонатом світу, коли на тренувальних зборах він травмувався, довго лікувався. Ну і тут, бачите, також спиною, спиною в стійку. Гіоане на підборі. Зараз віддає на Гусєва. Гусєв по флангу. Немає положення поза грою. Клебер входить у штрафний майданчик. Простріл! І тут не дають пробити Рінкону.
І ось цікаво, у, бо... у боротьбі падає Рінкон. Цей момент варто було б ще раз переглянути.
Значення пенальті. Намагається він апелювати і до Срни. Но Срна тут розводить також руками і, мовляв, нічого особливого не було. Ну, була боротьба. На виході Богдан Шуст. Срна. Ну от Срна вімкнув швидкість. Поки що йому не дають розбігтися на своєму правому фланзі. Дивиться ще раз повтор.
До речі, ось тут чітко помітно, руками тримали Діого Рінкона.
Гюбшман, ні Срна з Рацом у напад не йдуть. Гіоане. Гіоане не пробиває Гіоане. Справді дуже далеко було до воріт. Він віддає на правий фланг.
Гусєв.
Тут Гусєв. Прострілює Гусєв на дальню стійку. Не повірив Рінкон, що м'яч.
Цієї команди, яка є номінальним господарем, точніше, ну, першою тут згадується у фіналі. Зараз подача. Не вдається пробити киянам. І знову з флангу простріл.
Ну, на підборі зараз Гіоане. Ні, все-таки Ващук. Розігнався Ващук, смачно пробивав з льоту. Атака продовжується.
Кореа.
Шуст кулаком. Богдан Шуст відбиває м'яч. Рінкон тут зараз на підборі. Ну, зараз подивіться, яка масована атака киян.
Михалик.
Ну, найголовніше, що дуже тривала. Знову Шуст виходить на перехоплення і забирає м'яч. Ні, відбиває м'яч Богдан Шуст.
Оболонь пивом твоєї батьківщини.
Ващук. Воробей без м'яча. Дуже багато бігає без м'яча Воробей, але поки що, як і у першому таймі, ефекту від цього немає. От зараз передача. Хороша передача на Кореа. Кореа. Подивився Кореа. Пробиває! Подивіться, м'яч залітає у сітку воріт.
Подивіться, удар, м'яч в сітці. В сітці, так, це гол.
один нуль. один нуль і забиває Клебер. Ну тут Богдан Шуст побіг щось пояснювати Шандору. А тим часом Клебер побіг у фан-сектор. У фан-сектор побіг Клебер. Ну ви знаєте, тут все-таки переважна заслуга у тому, що м'яч засів, залетів у сітку воріт Кореа, який здорово пробив з кута, наважився на удар. Подивіться, це удар був. Подивився він, де голкіпер, і пробивав. М'яч влучив у стійку, відскочив, і Клебер вже...
У боротьбі з Хюбшманом не зовсім і вдалося пробити там добре Клеберу, але м'яч закутився у сітку. Ну і відзначимо саму передачу на Кореа, яка пройшла. Це теж дуже важливий фактор ось цього успіху.
Дивимося. Ще раз, бачите, це удар. М'яч котиться і все-таки закотився він у сітку воріт. Це гол. Це, безперечно, гол. Ну що ж, один нуль. один нуль на шістдесят шостій хвилині цього поєдинку. Кияни повели у рахунку. Ну що, зараз на шістдесятій хвилині, бачите, перепрошую.
Зовсім не на футбольному полі, на трибунах.
Просто розігнали зараз правоохоронці сектор вболівальники київського «Динамо». Ну просто витиснули, бачите, витиснули правоохоронці увесь сектор, який шалено підтримав київське «Динамо» за межі трибун.
Той грає на Елано.
І бразилець йде.
Елано в центр.
Повертаємо м'яч Брандао. Елано б'є, ні, влучає. Скажу, що Родріго, здається, влучив. Ось ще удар. Повз ворота пролітає м'яч. Ну і знову ж таки, ось що відбувається на трибунах. Там е, своя боротьба не завершена. Димові шашки пішли у дію.
Ну от, от тобі. Знаєте, не дуже хороше обличчя футболу. Гри мільйонів. Тут дуже серйозна боротьба. Це Дулей на ваших екранах. Срна вкидає зараз м'яч за боковою. Маріка. Михайлику буде зараз дуже непросто, тому що вийшов свіжий Маріка і зараз він замінив Воробея. Тобто зараз Михайлик, який встиг вже відіграти більше години ігрового часу, зараз він... Родріго, червона картка. От маєте. От і перший бразильський футболіст, який вилучається. Родріго. Родріго.
Брандао суперника удар низом.
Ну і зараз виходять. Виходять з оборони футболісти київського «Динамо». Нінкович. Нінкович справа Гусєв. Отримує передачу Гусєв вже у центрі. Гусєв на ударній позиції.
Йде.
два нуль. два нуль. Ну це гол Нінковича та Гусєва, безперечно. Двоє футболістів вибігли вони з оборони в атаку. І двоє створили м'яч. два нуль. Прибіг тут навіть Олександр Шовковський привітати своїх партнерів. У меншості кияни забивають. Ну що, десять хвилин до закінчення матчу і рахунок стає два нуль. Це вже...
Кияни забивають попри те, що у меншості вони перебувають.
Ну що тут? Подивіться, отримав передачу Гусєв. Гай не встиг його накрити. Чигринський. Чигринський у цьому епізоді все-таки занадто глибоко сів. Не встиг він.
Ну подивіться, як не метушився абсолютно Гусєв. Тримав стільки, скільки потрібно м'яч.
Далеко, далеко був Чигринський, не встиг він закрити. Ну і удар здорово вийшов. Без особливої віри у власні сили. Маріка, Маріка на лівий фланг. Немає тут положення поза грою. Гай на куті штрафного майданчику. Вішає Гай.
Срна прострілює, і ще буде удар.
Срна!
Удар вже розстрілює порожні ворота.
Ну, а ви знаєте, зараз може бути все цікавіше. Я прошу вибачення перед вболівальниками донецького «Шахтаря» за те, що сказав, що гірники атакують по інерції. От вона гольова атака. От де вона пройшла. Ну тут здорово, здорово розібрався у чужому штрафному майданчику.
Здається, це був Елано. Гай тут віддає передачу на Срну.
Ну, ось
Срна прострілює. Так, м'яч підхоплює Елано, показав, що буде пробивати. Поклав на газон чотирьох футболістів «Динамо», трьох футболістів і голкіпера. І вже розстріляв порожні ворота. Ну що, достатньо часу ще є у гірників для того, щоб врятувати цей поєдинок. Дуже багато. І зараз повинен бути цей останній штурм. Елано, Елано лізе сам вперед. Здається, тут Олександр Шовковський переправив м'яч його. Дуляй. Дуляй на куті штрафного майданчику робить передачу. Удар!
і Шовковський рятує, витягує з-під поперечини м'яч Олександр Шовковський.
Феноменальний сейв зараз голкіпера київського «Динамо». Незворушний, абсолютно незворушний Анатолій Дем'яненко. Уявіть собі, що коїться у нього в душі. Пробивав тут Левандовський. Ще один кутовий.
Вже шоста додана хвилина пішла.
І все. Все. Все-таки Андрій Шандор дає фінальний свисток, який свідчить про перемогу київського «Динамо» у фіналі Кубка України сезону дві тисячі шість дві тисячі сім у донецького «Шахтаря». Подивіться, продерлися деякі фанати. Тут зараз просто обступили вони футболістів київського «Динамо».
Бразильський прапор, один з вболівальників з ним вибіг на поле.
два один. два один. Нагадаю, що на шістдесятій хвилині Клебер відкрив рахунок, потім Гусєв зробив рахунок два нуль. Демонструвати лише у останній чверті цього матчу.
Шампанським з нагоди цієї перемоги у київських динамівців Ващук як капітан.
Ну а фанати все <laughs> наповнюють і наповнюють.
Де тільки знайдуть можливість прорватися.
Ну що ж, Віталій Мандзюк до цього сезону. Я думаю, що вже у наступному поєдинку матч проти Львівських Карпат, якщо вдасться зробити одне очко киянам, знову буде літати під небо керманич динамівців. От вона, мить перемоги. Ващук і Бєлькей здіймають угору Кубок України.